І папа, і ваш чоловік був справжнім героєм. Дякуємо.
Дякую твоєму батьку, дякую за героя. Вам дякую. Будьте мужні і сильні.
Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджується Сурженко Антон Петрович. У вас син був справжнім героєм. Ми дякуємо за сина.
Дякую за героя. Будьте мужні. Завжди залишаються нашою, а ви залишаєтеся нашою родиною. Дякую.
Все гаразд. Тримайте.
Шановні рідні і близькі, ми схиляємо голови перед вашими синами, чоловіками, батьками, які найдорожче, що є сьогодні на землі, своє життя віддали за незалежність, віддали за нашу свободу, для того, щоб ми могли жити на нашій землі, сподіваємося, найближчим часом під мирним небом. Вони назавжди будуть в наших серцях і нашій пам'яті.
Тяжко, дуже тяжко, коли таке переживаєш, коли і тяжче всього, це коли дивишся на рідних, на дітей, як вони це переживають, як вони це переносять. Ці всі нагороди краще б їх не було взагалі. Вони в порівнянні з людським життям нічого не значать. Але суспільство повинно знати наших героїв.